Сьогодні у нас був монтаж обладнання нами пробуреної скважини, встановлення нашого насоса. Так само видаємо чек, підписуємо гарантію. Сьогодні покажу, що ми зробили. От у клієнта була центральна вода, е, йшла такого. От наш приямок. За воротами є ще один приямок, ще одне кільце е, з центральною водою, де потім пізніше буде перенесений центр, ну, лічильник на центральну воду. Завели воду, ну, звідси виняли, завели сюди. Зараз покажу, що у нас всередині, як воно виглядає. Так, місця маловато, бо я в приямку, але в принципі він просторий. Бували ще менші приямки. Зараз покажу, що у нас тут. Першим ділом от у нас гідроакумулятор сто літровий, дуже хорошої якості. Ставимо сто літровий через те, що можливо буде автополів. Обов'язково на автополів треба чуть-чуть більші бачки. Так, у нас пішла оця труба, якщо бачите, це у нас пішло від скважини. Так, це у нас вихід тимчасовий. Далі у нас іде фільтр обов'язково, і оце наша, наша розводка. Тобто відкриваємо цей кранік, цей закритий, це у нас йде з скважини вода. Відкриваємо цей, цей закритий, це у нас йде центральна вода. Все максимально просто, дуже легко і, в принципі, компактно. Зараз постараюсь вилізти трошки зверху, показати, як воно виглядає. Це у нас пульт, термореле встроєне і конденсатор. Тобто він виключається там збоку. Автоматика відрегульована. Так це все виглядає зверху. За цю всю роботу ми взяли дві тисячі гривень чисто по роботі. Е, хтось скаже дорого, хтось скаже дешево. Я скажу мало. Я скажу мало, людям завжди мало, їм хотілося б більше. Е, можливо, воно було більше, але так як вже домовлялися, то я ну, звик не змінювати ціну. Тобто, якщо ми домовились за роботу дві тисячі гривень і е, я бачу ту роботу, то я ціну не змінюю. Це капає, можливо, бачите, це в нас зараз жара, на вулиці плюс тридцять, а відкритий люк. Це конденсат, тобто труби холодні, а саме повітря заходить гаряче. Це не я напартачив. <laughs> Так воно має бути. Через те в приямку обов'язково має бути дренаж. Обов'язково має бути щебінь. Того, що конденсату тут буде багато. Зараз глянемо, якої якості в нас вода. А, я напився. Е, присмаку постороннього немає, запаху постороннього немає. Е, вода очистилась, відкачалась. Більш детальний аналіз треба брати, набирати в баночку і вести до хлопців.